Розуміння побічних ефектів наркотиків для псоріазу, ризики та управління. Псоріаз – врівноваження контролю за симптомами та мінімізація ризиків лікування. Псоріаз – це хронічне аутоімунне захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Життя з псоріазом може бути складним, характеризується сверблячком, дискомфортом та самооцінкою. На щастя, за останні десятиліття був досягнутий великий прогрес при лікуванні псоріазу, пропонуючи пацієнтам широкий спектр можливостей для моніторингу симптомів. Однак, як і у випадку з будь-яким медичним втручанням, лікування псоріазу несе потенційні ризики та побічні ефекти. Моє завдання як дерматолога – допомогти пацієнтам зважити ці ризики та переваги, щоб знайти оптимальний план лікування, який ефективно контролює псоріаз, при цьому мінімізуючи негативний вплив на організм. У цій статті я хочу поділитися своїм досвідом та знаннями про різні методи лікування псоріазу, детально зупинившись на їх потенційних побічних ефектах та способах пом'якшити їх. Я не просто переказую інформацію зі стандартних посібників, я хочу надати практичні поради та рекомендації на основі багаторічної практики роботи з пацієнтами, які стикаються з цією проблемою. Фактичні кортикостероїди – ефективний інструмент з потенційними ризиками. Фактичні кортикостероїди – це, мабуть, найбільш часто використовувані препарати для лікування псоріазу. Вони ефективно зменшують запалення, почервоніння та свербіж, але їх тривале використання може призвести до небажаних наслідків. Я часто бачу пацієнтів, які протягом багатьох років користуються кортикостероїдами, не усвідомлюючи ризиків. Найпоширеніші побічні ефекти включають витончення шкіри, атрофії, появу судин, тендери, незначне утворення синців і повільне загоєння ран. Я завжди попереджаю пацієнтів про необхідність обмеження тривалості лікування кортикостероїдами. Використання коротких курсів або переривчастого використання – це набагато більш безпечний підхід. Також важливо уникати використання кортикостероїдів на чутливих ділянках тіла, таких як обличчя, пахави та геніталії, особливо при вживанні препаратів з високою міцністю. У своїй практиці я часто рекомендую пацієнтам використовувати кортикостероїди в поєднанні з іншими методами лікування, такими як аналог вітаміну Д, щоб зменшити потребу в високих дозах кортикостероїдів та зменшити ризик побічних ефектів. Аналоги вітаміну Д – корисне доповнення, але з запобіжними заходами. Аналоги вітаміну Д, таких як кальципотрієни, часто використовуються в поєднанні з кортикостероїдами для посилення впливу лікування. Зазвичай вони добре переносяться, але важливо пам'ятати про необхідність захисту від сонця.
Незважаючи на те, що аналоги самих вітаміну Д не викликають фоточутливості, важливо уникати сонцезахисних опіків та використовувати сонцезахисний крем для запобігання подразненню шкіри. Я завжди раджу пацієнтам, які використовують аналоги вітаміну Д, ношу захисний одяг та шапку, коли вони знаходяться на сонці. Важливо також уникнути використання солярів, оскільки вони можуть посилити ризик подразнення шкіри. Ретиноїди – потужний інструмент, що вимагає обережності. Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які ефективно знижують утворення кератиноцитів, основна складова бляшок при псоріазі. Однак, як і багато активних препаратів, вони можуть спричинити подразнення шкіри, почервоніння та сухість. Я завжди рекомендую пацієнтам почати лікування з низькими дозами ретиноїдів і поступово збільшувати їх за необхідності. Важливо також використовувати зволожуючі засоби для пом'якшення шкіри та зменшення роздратування. Пам'ятайте, що ретиноїди підвищують чутливість шкіри до сонця, тому надзвичайно важливо використовувати сонцезахисний крем і уникати тривалого перебування на сонці. Вугільна смола – застарілий метод з неприємними побічними ефектами. Вугільна смола – один з найдавніших методів лікування псоріазу. Хоча він може бути ефективним для деяких пацієнтів, він має ряд недоліків, включаючи неприємний запах, здатність малювати одяг та постільну білизну, а також потенціал спричинити подразнення шкіри. У своїй практиці я намагаюся уникати використання вугільної смоли, якщо для цього не є вагомі причини. Існують більш сучасні та ефективні методи лікування псоріазу, які не мають таких неприємних побічних ефектів. Біологічні препарати та інгібітори джек потужні, але не без ризиків. Джак біологічні препарати та інгібітори – це нові класи лікарських засобів, спрямовані на конкретні компоненти імунної системи, що беруть участь у розвитку псоріазу. Вони можуть бути дуже ефективними для пацієнтів, які не реагують на інші методи лікування. Однак, як і всі імунодепресанти, біологічні препарати та інгібітори джек збільшують ризик інфекцій. Також інгібітори джек пов'язані з підвищеним ризиком згустки крові та раку шкіри. Я завжди ретельно зважую ризики та переваги за рецептом біологічних препаратів або інгібіторів джек. Я також ретельно вивчаю пацієнтів щодо наявності інфекцій та факторів ризику у згустку в крові та раку шкіри. Важливість індивідуального підходу.
Ключовим моментом лікування псоріазу є індивідуальний підхід. Не існує універсального рішення, яке б відповідало всім пацієнтам. Необхідно враховувати тяжкість захворювання, тип псоріазу, наявність пов'язаних захворювань, а також індивідуальні уподобання пацієнта. Я завжди намагаюся тісно співпрацювати з пацієнтами, щоб розробити план лікування, який найкраще відповідає їх потребам. Я також регулярно оцінюю ефективність лікування та виправляю його за необхідності. Висновок. Лікування псоріазу – це складний і багатогранний процес. Важливо розуміти потенційні ризики та переваги різних методів лікування, щоб прийняти розумне рішення. Як дерматолог, я прагну надати своїм пацієнтам найкращу допомогу. Я завжди готовий відповісти на їхні запитання та надати їм необхідну інформацію, щоб вони могли відчувати себе впевнено та контролювати свою хворобу. Пам'ятайте, що ця стаття має інформаційний характер і не повинна замінювати консультації з лікарем. Моя основна порада пацієнтам з псоріазом – будьте активними учасниками вашого лікування. Задайте питання, висловлюйте свої страхи та працюйте з лікарем, щоб знайти оптимальний план лікування, який дозволить вам прожити повне та здорове життя.